Виконуємо номер двадцять шість із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Подайте у вигляді многочлена і шість завдань. Приступаємо до виконання. Пригадаємо формули квадрат різниці і різниця квадратів. Квадрат різниці двох виразів дорівнює добутку квадрату першого виразу відняти або додати, якщо у нас додати, то буде плюс, подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. І добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. У нас квадрат різниці b і шість підносимо до квадрата. Це буде квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Отримаємо b квадрат відняти дванадцять пе додати тридцять шість. Квадрат суми, квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу. Підносимо до квадрата, це буде сорок дев'ять ікс у квадраті, два на два – чотири, два на сім – двадцять вісім ікс і два в квадраті – чотири. Отримали сорок дев'ять ікс квадрат, додати двадцять вісім ікс, додати чотири. Підносимо різницю до квадрата, це квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, додати квадрат другого виразу і відняти шістнадцять а в квадраті переписали. Підносимо до квадрата. Квадрат виразу чотири а це буде шістнадцять а квадрат, відняти вісім а, додати один і відняти шістнадцять а в квадраті. Як бачимо, шістнадцять а квадрат і мінус шістнадцять а квадрат взаємознищуються. Отримаємо один відняти вісім а. Тепер у нас добуток різниці двох виразів на їх суму дорівнює різниці квадратів цих виразів. Отже, p в квадраті відняти три в квадраті. Піднесемо до квадрата, отримаємо p квадрат відняти дев'ять. Для того, щоб застосувати формулу, нам треба поміняти місцями х і сім у перших дужках. Від перестановки доданків сума не змінюється. Тому запишемо, що це х додати сім. Ну, а тепер маємо добуток суми двох виразів на їх різницю. Добуток суми двох виразів на їх різницю Дорівнює різниці квадратів цих виразів. Це буде х квадрат відняти сім у квадраті. Це х квадрат відняти сорок дев'ять. І тепер добуток різниці на суму. Це квадрат першого виразу відняти квадрат другого виразу. І дати дев'ять переписали. Підносимо до квадрата, маємо чотири ігрек квадраті відняти дев'ять, додати дев'ять. Мінус дев'ять і дев'ять взаємознищуються. Отримаємо чотири ігрек у квадраті. Номер двадцять шість із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім» виконано.